Нам це авто передали з Британії за ініціативи Олександра Клименка. Він зараз малює ікони на ящиках з-під набоїв. За його ініціативи були продажі ікон, були збори, і нам придбали це авто.
Ім'я цієї машини «Пелікан». Чому? Тому що організатором її завезення і рушійною силою процесу була Яна Боброва, керівник фонду «Pelican Live». Саме вона організувала виставки, саме вона зібрала, акумулювала кошти. Також треба згадати Ротарі клуб Київський, Київ столиця.
Ми допомагаємо давно вже, це міжнародна організація, і завозимо сюди і автівки, і генератори та все, що треба. А з Білою церквою давно співпрацюємо, завезли вже одну в минулому році автівку, таку теж для фронту, евакуаційну, на 6 людей. Ну, а це поменше, але вона трошки броньована. То сподіваємося, що вона допоможе нашим хлопцям там на сході.
Це авто буде безпосередньо на етапі медичної евакуації. Його будуть використовувати один з батальйонів, який знаходиться зараз безпосередньо на виконанні бойового завдання. Наразі воно ще не облаштоване, воно на етапі облаштування. Скло поставиться броньоване, будуть спеціальне місце для пораненого, місце для медиків, які будуть надавати допомогу. Хочу подякувати від всієї медичної служби 114-ї бригади Олександру Клименку та донаторам, які приєдналися до того, щоб купити нам дане авто.